Вітаю вас, друзі! Сьогодні уже у нас десяте червня. Квітують трояндочки. Трошки вони в мене закинуті, тому що зовсім мало зараз часу. Хто дивився мої відео раніше, бачили, у нас є пасіка. Досить така велика, досить таки велика пасіка. І зараз триває у нас відкачка меду, що займає дуже багато часу. І мало часу залишається на рослиночки. Але все ж таки стараюсь його викроїти, тому що без догляду рослиночки аж ніяк. Трошки тут треба вже відцвівші позабирати, бутончики підрізати, почистити. От сьогодні я цим і займусь, так як один день в мене появився вільний від відкачки, тому сьогодні я присвячу його своїм рослиночкам. Так, і мова у нас знов сьогодні піде про розпаковочку посилочки. Знову я замовила рослинки в інтернет-магазині ФЛОРІУМ. Замовила знов хосточки. Була там розпродажа весняна на кінці, в кінці травня. І досить привабливі ціни були. Тому зараз подивимося, що у цій коробочці. Скоби, як завжди, я відкрила. І, ой, трояндочка Ханзештадт Росток. Розквітає якраз. Так, і повернемося до коробочки. Так, ось так накладна. Ой, накладна. Тут якась по консервуванню. І ось такі хосточки в коробці виглядають.
Зараз я їх дістану і знов покажу. Друзі, хосточки дістала, але ще не зовсім розпакувала. Хочу показати. Ось прийшли в таких контейнерах деякі. Земля просипалась, видно, кидали посилкою. Цього разу я замовляла Укрпоштою посилку, бо на новій пошті, звичайно, акуратніше приходить. І ось так в контейнері земля просипалась, але це ще не біда, це кілька хосточок хороших. Ось чудо, дивлюсь, що це прийшло. Якийсь бур'ян. Думаю, ну я ж його не замовляла. Написано хоста. Хоста. Потім прочитаю, яка вона там. Спринь монень, здається. Думаю, де ж та хоста? Придивляюсь, а вона манюсінька, аж там щось там на хосту схоже. Таке. Це одна. І десь, здається, ще одна була, але це ще не, не все. Прийшли ось дві в пакуночках кореневище. Ну, у цієї бачу, щось там, якийсь росточок є, он, здається. А це ось прийшло взагалі таке бідне, поломане. Ось якийсь був росток, він спрівший і відломавшийся. Ну, це взагалі якась біда, не хоста, Дельта Даун. Ну, навряд чи з нього щось получиться. Ну, таке. В деякий раз все в цьому переконуюсь в тому, що краще на оці розпродажі і зниження цін не вестися. Зараз дістану ще їх з контейнера, покажу ще детальніше. Ну, ось моє сьогоднішнє придбання, від якого я, звичайно, розчарована. Ну, таке.
Якось навіть дивлюся, що на камеру вони навіть виглядають краще, чим насправді. Ну, якісь оці навіть дві одна в одну схожі. Не знаю, чи будуть вони відповідати сорту. Горшечки маленькі П дев'ять. Це хоста авокадо. Ось така. Невеличка, але це ще, це ще терпимо. Це можна. Ще за розпродаж ще така нормально. Це хоста Кіренджаку. Дуже схожа з попередньою хостою. Далі це чудо бур'ян мені прийшов. І он малесенька, малесенька хосточка. Зараз де її назва? Спринь Монень. Малесенька, малесенька хосточка. Щось там тонесеньке і малесеньке ніби проросло. Далі хосточка. Raspberry Sundae. Raspberry Sundae. Таке маленьке, кволеньке, але добре, що живе. Далі хосточка. Гуакамоле. Теж листя схоже з тими двома, ніби від одного куща розділене. І ще одна схожа ось. Чотири дуже подібних. Так, це гуакамоле і ось це така пістряво-кучерявенька ківі спірмінт. Таке. І ось це пост-іт.
Ну, це ще терпимо. Далі я казала, що прийшло дві хосточки в торбинках, в пакетиках. Ну, ось ця коріння, правда, сухе. Ну, може, це Укрпошта довго доставляла. Але пагінець ще тут є. Нормальний. Зараз я його відмочу і буду саджати. І це хосточка Velvet Moon. Ось така. Ну, а це саме гірше, що мені сьогодні прийшло. Ось бачите, який зломаний пагінець, коріння сухе. Ось пагінець окремо прийшов засушений, зламаний, і корінець окремо. Не знаю, чи пустить вона ще щось, але попробую посадити, що ж робити. Ну, а це ось таке прислав ФЛОРІУМ. Який раз вже дивлюсь. Ну, минулого літа купувала я хости набагато кращому стані. А це, ну, через, може, через те, що розпродаж, менші ціни і присилають різний мотлух ось такий. Ну, а ці ще більш-менш, правда, насчет сорту я оце дуже-дуже сумніваюсь, якісь вони чотири штуки всі одинакові, але під різними назвами. Ну, побачимо, що з цього буде. Ось таку, друзі, сьогодні я отримала посилочку. Не дуже я її то очікувала. Вони дуже довго її збирали, цю посилку. Я вже й думала, що вона й не прийде. Але ось таке прийшло. Ціни там були від сімдесяти гривень до ста в такому діапазоні. Здається, навіть шістдесят п'ять чи шістдесят дев'ять якась була. Ну, от ці ціни мене і спокусили. Тому більше я, напевно, хост в цьому магазині ФЛОРІУМ замовляти не буду. А подобаються дуже хосточки гарні приходять з магазину Green Edem. Я вже знімала не одне відео, в мене є про цей магазин, і завжди хосточки приходять там в хорошому стані.
Ну, а це ось таке. Піду зараз пробувати щось робити із цими корінцями. І буду висаджувати ці, дам їм шанс, подивлюся. Взагалі я нічого не викидаю. Якщо щось не по сорту, саджу просто десь далі. В якесь місце знаходжу. Хай собі росте і живе. Так, ну, ось така мої, мій обзор сьогоднішній з магазину ФЛОРІУМ, посилочка з магазину ФЛОРІУМ, якою я не дуже задоволена. Але нічого, не було б гіршої біди. А це можна стер... Так, квітують трояндочки. <laughs> Завершу свій обзор на позитивній ноті, на красоті. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь, підтримуєте мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже дякую. До нових зустрічей. Усім добра, миру, спокою і перемоги нашій Україні, нашій неньці Україні.